Шлюб Ісаака та Ревеки. Коли Ісаак виріс, його батько Авраам захотів, щоб у нього була дружина. Проте Авраам не бажав, щоб Ісаак брав собі дружину жінку з Ханаану, оскільки місцеві народи не поклонялися істинному Богові. Авраам покликав свого вірного слугу і сказав йому:
Іди в мою батьківщину і знайди дружину для Ісаака серед моїх родичів.
Слуга вирушив у довгу подорож із подарунками та верблюдами. Коли він прибув до міста Нахора, слуга зупинився біля криниці, щоб помолитися. Він сказав:
Господи, покажи, кого Ти обрав для Ісаака. Нехай дівчина, яка запропонує мені і моїм верблюдам води, буде тією, кого Ти обрав.
Ще до того, як він закінчив молитву, до криниці підійшла молода дівчина на ім'я Ревека. Вона була дуже добра і красива. Коли слуга попросив у неї води, Ревека сказала:
Пий, мій пане, і я напою твоїх верблюдів.
Слуга зрозумів, що це була відповідь на його молитву. Він подарував Ревеці браслети і запитав, чи може зупинитися в її домі. Ревека запросила його до свого батька Бетуїна. У домі слуга розповів, чому він прийшов і як Бог відповів на його молитву. Родина Ревеки зрозуміла, що це Божий план, і погодилася віддати Ревеку за дружину Ісаакові. Наступного дня Ревека вирушила разом зі слугою до Ісаака. Коли вони прибули, Ісаак побачив Ревеку і полюбив її. Вона стала його дружиною, і вони були щасливі разом. Що ми можемо навчитися з цієї історії? Бог чує наші молитви і допомагає знайти правильний шлях. Доброта і готовність допомагати завжди цінуються. Божий план для нас завжди найкращий, навіть якщо ми цього спочатку не розуміємо.